Знаєте, от дивлюся я на ці шторки, от вроді така мелочь, а всередині так приємно, так уютно, як та казала кобила, по-домашньому. Вообще, бомба. Дуже класно, дуже так подобається. Так, чий туфля? Хе. Мої вітання, колеги, 30 травня, вирушаємо на згрібання сіна. Вчепив от гребку сонечко. Будемо пробувати, що воно виходить. Покажу вам обов'язково. Ух, дорога нерівна. Так що слідкуйте, наблюдайте, ставимо лайки, коментуємо і розпочинаємо. Ну що, пішли подивимося, що воно вийшло. Ось це на люцерні ми зараз. В два валка його зложив. Воно в нас скошене було днів 4 назад. Але все одно, о, та воно, в принципі, таке ще вогкувате. Головне, від землі одірвалося. Полеже в такому стані пару днів. Там подивимося, може, його ще раз треба буде перешевелити. А ні, то ми його одразу затюкуємо. Або вже звеземо так, як навильниками зложимо його, як то кажучи, в сіник та і все. Ну, звісно, чайок. Так що так, є ось у нас проблеми вже з самою косою. Вона у нас отработала дуже-дуже-дуже багато. Скосила і вже є певні ресурсні її можливості вже вичерпані практично. Ну, щось таке. Так, немає чого її здаватися, бо обновлення даної техніки, така як коса, ще не скоро. Так що так, ось такі вийшли. Тут такий трикутничок, не дуже незручно. Оце крутиться, ну представте. В одну сторону і в іншу. Ну зато саме головне, що туди до папи на під'їзд не несе муляку, бо тут коли оброблялося, тут муляка неслася страшна. Просто все, ото потім приходилося фронтальним його вигружати. Зато а тепер все як треба. Класно. Затримується все. Так що люцерна топчик. Так, їдемо далі на Лугове.
Наскільки ця гребка сонечко упрощає нам життя, а от це скільки труда було вложено фізичного, щоб гребти його граблями, це капець просто. Тим більше по цих неровностях хана. Брательник мене підмінив. Я поки каву жахнув, то все, зараз прийду. Думаю, покажу, зазнімлю роботу вже трактора із даною гребіночкою. Сонечко на 4 колеса. Не на 5, тому що ми изначально вибирали собі на 4, тому що на 5, наскільки я чув, що вони ламаються, не такі крепкі. Скільки це він тут? Три валочка. Валочки хороші, якраз скидає. На березі саме краще тюкувати, саме краще його ухажувати. Ось дивіться. Так. Да, три валка бере. Ух, вітер задуває. Красиво, акуратно згрібає, все як треба. А то вручну попробуй його вручну оце робити. Цю частину не косили. Тут там рубать багато, та ну його в баню. Не хочу я цим займатися. Ось так. Клас. І для тюкарочки буде доволі легко і хорошо тюкувати, бо вона не любить дебелі валки. Ага, ще ось тут є вогкенька чуть-чуть травичка. Вона така. А, пахне. Клас. Не знаю, я люблю таке сіно. Таке запашне. А вівці його трощать, як перець.